Воїнів Збройних сил України, який втратив, як ми бачимо зараз, обидві кінцівки на Східному фронті, але продовжує жити і продовжує е, намагатися робити Україну кращою. Вітаємо, звісно ж, зіграти за свою команду. Натомість, фактично усі зірки суперника Вінницької Ниви у поєдинку. Коментуватиме для вас матч Сергій Веклич і стартові склади граючих сьогодні команд. Водить у Макарові на стадіоні імені Бруквенка поєдинок проти Ужгорода, коли команди зіграли в нічию один один, і ось тоді у першому таймі не вдалося забити у ворота суперника. Зараз передача, момент, удар по воротах. Перший небезпечний момент у сьогоднішньому поєдинку на вістрі, що немає сьогодні у складі на позиції опорного півзахисника, це Олександр Євтіхов, який захищає, давайте зараз дальній удар, перший удар у напрямку воріт від вінничан, Владислав Погорілий. Відбував певного часу для того, щоб наша команда адаптувалася до такої гри команди, адаптувалася до того поля, на якому проходять поєдинки, адаптувалась до м'ячів. Перша жовта картка для побережця. Подивіться в мережі YouTube, тож вболівайте за збірну України, вболівайте за Олександра Євтіхова. Зараз його партнери по команді йдуть вперед. Передача на Артура Загорулько і зовсім трішечки Артуру Загорульку. Позиції центрального захисника. Вікентій Волошин випереджає гравця Вінницької Ниви. Падіння в карному майданчику. Немає порушення правил. Артур Загорулько вже відпрацьовує зараз у захисті. Ліворуч, передача в карний майданчик. Котуха вбігає в карний майданчик. Прострільна передача, боротьба головою. Моменту Дениса Гармаша намагався так перекинути м'яч. Денис Гармаш через голкіпера, але перекинув заодно і ворота. Удар від Колчин зараз намагається йому продіяти. Шестаков входить в штрафний майданчик, подача на дальню стійку, удар по воротах, влучає в Борячука, удар ще один по воротах і блокується. Повторна спроба Едварда Кобака. Досвідчений центральний захисник в юнацькому віці. Надзвичайно амбітні плани були у цього гравця. Зараз удар по воротах, Каліні рятує Захарчук. Добивання немає, добивання. Хоча першим на м'ячі був Сергій Рибалка, але не захисник у цьому поєдинку футбольного клубу «Лісне». Вкинуто м'яч. Пробиває один дотик і рятує зараз свою команду. Роман Захарчук, прекрасний момент, прекрасний удар у другій лізі групи А. Зміщено цей поєдинок на п'ятницю. Зараз передача на Владислава Погорілого, і це відверта жовта картка. Звісно, відвертий фол від двадцять третього номера Олександра Насонова для Колчин. Побережець. Дуже небезпечно зараз діє Побережець. Гармаш з м'ячем. Гармаш на вході в штрафний майданчик. Удар по воротах. Мабуть, це все ж таки прострільна передача була, яку намагався там Сергій Шестаков замкнути, але йде він вперед, кількох гравців переграв. Кобак шукає Гармаша. Гармаш отримує на лівому фланзі м'яч. Денис Гармаш зміщується в центр, скидає під, під удар. Рибалка пробиває по воротах, але точно у руки Роману Захарчуку, який дуже чудово зараз вибирає у сьогоднішньому поєдинку Лісне.
Ярослав Якимчук вибиває м'яч, удар по воротах рятує! Хороший удар, Вікентій Волошин приклався з лівої ноги, рятує знову ж таки. Рулька, помилка від Насонова. Артур Загорулько в карному майданчику, Артур Загорулько, момент, удар по воротах, Каравашенко рятує свою команду, добивання ще один, і м'яч повз ворота летить. Ярослав Якимчук в другій фазі цієї атаки завершував зусилля партнерів ударом. Чим уже Денис Гармаш, передача в карний майданчик, вибивають м'яч з-під ноги. Порушення правил, жовта картка для Вікентія Волошина. Надто грубо він діяв зараз проти Івана Рябого. Вінницька Нива у такому складі розпочинала. Зараз давайте після цієї атаки Рибалка ліворуч пасує. Шестаков, подача в карний майданчик і ледь не встигає там Едвард Кобак замкнути дальню стійку після передачі центрального захисника в парі з Борисом Лотоцьким. Відповідно, в опорній зоні діяв Іван Рябий, а праворуч у захисті. Зараз удар по воротах знову таки рятує Роман Захарчук свою команду. Знову ж таки удар хороший з правого флангу на Едвард Кобак на вході в карний майданчик швидою вирізає м'яч. Цю передачу Борис Лотоцький блокує. Падіння двох гравців, але немає у нас удар по воротах. І ледь не забиває зараз Едвард Кобак. Прекрасно він приклався до м'яча з лівої ноги над попереднього поєдинку футбольного клубу «Лісне». Рухається вперед Ілля Коваленко з м'ячем. Пішов одразу дуже сміливо центральний захисник і отримує зараз жовту картку за грубий підкат. Слава Погоріло, Загорулько ще далі. Антон Власенко. Власенко рухається з м'ячем. Петленко, прострільна передача. Удар, про який момент втрачає зараз Вінницька Нива з вбивчої позиції. Просто Владислав Погорілий не реалізовує. Повертає м'яч вперед. Вікентій Волошин зміщується у центр. Вікентій Волошин ліворуч пасує Шестаков. Прострільна передача. Момент може бути. Калінін пробиває, заслабко пробиває. Олександр Калінін дуже хорошої позиції. чотири вінничани, чотири в чотири навіть вінничани розганяють зараз атаку свою. Передача хороша на Артура Загорулька. Артур Загорулько вихід віч-на-віч, удар по воротах. Артур Загорулько не забиває, шалений момент. Два поспіль момента просто вбивчих у Лічук назад підпасовує Сергій Рибалка. Рибалка, передача поперечна вздовж поля. Точно на Вікентія Волошина. Зміщення акцента атаки на протилежний фланг. Іван Солдат пробиває по воротах, рикошет і м'яч у руках Романа Захарчука, голкіпера Вінницької Ниви. Неподалік карного майданчика господарів. Хороша передача. Кобак. Кобак зміщується у центр, проти нього Чигур. Кобак пробиває по воротах і рятує. Рятує зараз Роман Захарчук, знову ж таки переводячи м'яч на кутовий, намагався. Зараз карний майданчик, Олександр Калінін входить, шукає можливість для удару. Калінін пробиває по воротах. Блокується цей удар, і вінничани вибивають м'яч. Вікентій Волошин на підбиранні. Ще одна спроба удару Вікентія Волошина і м'яч повз ворота. Йде удар від воріт. Артур Загорулько, перед ним вільний простір. Артур Загорулько рухається з м'ячем. Передача на Петленка. Плопенко пробиває, вирізав Петленко у дальній кут, не влучає.
Петленко у дальній кут, удар від воріт. Але знову Ілля Коваленко. Точна передача. Боришполець праворуч. Котуха помиляється, Котуха і порушує правила Дмитро Чигур. І це жовта картка для Дмитра Чигура, яка стає автоматично для нього четвертою. І Дмитро Чигур. Олександр Калінін, ліворуч передача, Едвард Кобак проти нього. Костянтин Колчин. Кобак цього разу передачу прямо у карний майданчик робить удар по воротах. І якимось дивом зараз не влучає у ворота. Це Денис Гармаш, здається, там був. І цю заміну готується вийти Даніїл Юшко. Підбирання солдат, солдат, закидання в карний майданчик, закидання на дальню стійку, удар по воротах рятує Захарчук, який сейв від Захарчука зараз момент. Олег Лига міг. Навіть додані хвилини, але дозволяє у нас арбітр ще продовжити поєдинок, адже були заміни. Петрик зараз отримує м'яч біля карного майданчика. Петрик з м'ячем. На Чигура передача. Чигур вертикальна передача, Іван Рябий. Рябий. Зараз точна передача Олександра Боричука. Олександр Боричук Лигу прокидає. Олександр Боричук, передача, Петрик в карному майданчику. Петрик, падіння. Падіння Петрика, але з м'ячем вінничани, Петленко, Катеринка, дальня стійка, подача, удар! І гол! Забиває Вінницька Нива! Артур Петленко виводить Вінницьку Ниву вперед на останній хвилині додані! Вінницька Нива забиває м'яч у ворота футбольного клубу «Лісне». І «Лісне» зараз загрожує перша поразка у цьому чемпіонаті. Ось так буває за нереалізацією моментів. Хто б міг би подумати перед сьогоднішнім поєдинком, що Вінницька Нива зможе нав'язати боротьбу? Багато скептиків було, багато різних голосувань на різних ресурсах, вболівальницьких, в тому числі Вінницької Ниви, на яких навіть не розглядалася перемога Вінницької Ниви. Я думаю, що цю трансляцію дивиться ця людина і, я думаю, зробить відповідні висновки, адже в футболі ніколи не можна робити попередніх висновків. Це футбол і може статися все, що завгодно, і це доводить сьогодні Вінницька Нива. дев'яносто плюс п'ята хвилина. Передача в карний майданчик і удар головою Артура Петленка один нуль. Другий м'яч для Артура Петленка у цьому чемпіонаті. І все, і все, і все лунає фінальний свисток. Фактично в унісон з цим свистком Вінницька Нива забиває переможний м'яч зусиллями Артура Петленка. І це одна з найкращих перемог у Вінницької Ниви в цьому сезоні. Ми пригадуємо певні паралелі, звісно ж, з минулим сезоном, коли вінничанам вдалося у дуже гарному ключі обіграти Ковалівський Колос два.